В одному з файлів витоку документів була одна з презентацій Guerrilla Games, в якій йшлося про вплив PlayStation Plus на продажі нових ігор. На одному зі слайдів компанія наводить порівняння продажів Horizon Zero Dawn і Horizon Forbidden West у перші 2 роки після релізу. Продажі обох ігор у перший рік були практично однаковими, і крива зростання була схожою. Однак на другий рік Sony відправила Horizon Forbidden West у PlayStation Plus на екстра і преміум підписку, де гравці могли отримати доступ до гри дешевше, але за підпискою. Це призвело до того, що крива продажів Horizon Forbidden West на другий рік перестала зростати так, як це було в Horizon Zero Dawn у свій час. Дивіться, якщо в перший рік Horizon Forbidden West заробила 416 мільйонів доларів, то в другий лише 35 мільйонів. При цьому прогнозована сума становила цілих 125 мільйонів доларів. Таким чином, гра заробила лише 9% від того, що вона зробила в перший рік, замість прогнозованих 30%. І інші ігри заробили в другий рік значно більше, бо їх не було в PlayStation Plus. Наприклад, Ghost of Tsushima заробила за другий рік 164 мільйони, Miles Morales 159, а Days Gone 46. Таким чином, відправляючи гру на PlayStation Plus, це сповільнює традиційні продажі цієї гри. Однак ми не знаємо інших деталей, але Sony вже неодноразово висловлювалася про те, що не вірить у модель ігри за підпискою. При цьому Lies of P з першого дня в Game Pass, чому розробники були дуже раді, адже таким чином про гру дізналася більша частина ком'юніті. А Ubisoft нещодавно заявила, що звикайте, ігри вам не належать. Тож де тут правда і чим так погана чи навпаки так хороша ця тенденція підписок? Вітаю, піпли! Тисніть вподобайку та підписку, не забувайте про коментар, а також підписку на TELEGRAM-канал. Всі посилання в описі. Окрема дяка спонсорам та патронам каналу. Якщо є можливість та бажання, доєднуйтеся, буду вдячний. А ми починаємо. Спершу давайте розберемо, чому підписки це зло для великих студій, як Sony. Якщо дивитися відсторонено, можливість пограти в гру не по full price у приваблива, але чи потрібно це мастодонтам індустрії? Ігри від Sony і без того непогано продаються і не потребують додаткових рекламних зусиль, тим паче у вигляді підписок. Це своєрідна альтернатива, яка дійсно може зіграти злий жарт для компанії, як от наведений приклад з Horizon на початку. А якщо альтернативи немає, то й не страшно, гру все одно знатимуть, а фанати студії її все одно куплять. З цього погляду не дивне різке ставлення до підписок від компанії, точніше додавання своїх ігор туди з першого дня. Хоча так чи інакше підписка від Sony існує, але в більшості як звалище ігор студії, що вже відходять на інший план, проживають своє. Так студія має можливість додаткової монетизації і йде за трендами підписок, які мають конкуренти. Інша справа невеликі студії або менш відомі ігри чи франшизи, які завдяки підписці можуть як мінімум заявити про себе, набрати популярність, а як максимум продати майбутні свої частини. Game Pass. Великі гроші вкладені в запуск, поширення, домовленості зі студіями, та досі це лише розвиток, на мою суб'єктивну думку, досить успішного алгоритму, адже з постійними насиченнями підписки іграми від різних видавців, а тим паче випуску ігор типу Starfield чи Stalker 2 в перший день, Користувачів подібного ставатиме все більше. Від чого, мені здається, це хороша гра на перспективу. До того ж, з кожним місяцем прогрес гравців в тому ж Старфілді чи старому доброму купи Скайримі збільшується, і щоб повернутися до нього з часом, будь добрий, або купуй вже повноцінно в магазині майків, або купуй підписку і продовжуй грати тут і зараз. Це люта прив'язка, тому відчуття тої самої власності підписка аж ніяк не подарує. Та чи власності ми ще поговоримо. Все ж той самий Game Pass для мене це недорогий привід переграти в щось, згадати, а часом спробувати якісь достойні проєкти, які купувати за full price немає бажання, особливо без регіональних цін. Припустимо, пройшла мимо тебе якась амнезія, Dead Space Remake, скіпнув чи Forza, брати, не брати, не розумієш. Купуєш, пробуєш і вже там вирішуєш. Або ж яскравий приклад нещодавній Palworld. 500 плюс гривень платити, щоб спробувати хайпову тему без гарантії, що це твоє, таке собі щастя. Але вона є в підписці, спробуй. Але окей, звісно, якщо підписка дає тобі таку можливість. Тому саме Game Pass в цьому плані виглядає найбільш боєздатним в порівнянні з іншими більш локальними підписками. Я навіть радий, що щось подібне з'явилося. Якщо розцінювати підписки як елемент ознайомлення чи з метою економії, хоча з часом це може бути зовсім не так, то це круто. Знову ж таки, якщо ті підписки пропонують дещо більше, ніж застарілі продукти однієї студії. Звісно, будучи фанатом Ubisoft чи тих самих Sony, придбати підписку і задротити у все впідряд без перестану, щоб не купувати кожну окрему гру за повною ціною, виглядає досить непогано, але це все індивідуально. Для більшості такий варіант не зовсім дієвий, а для самих студій як прибутковий, адже монетизація застарілих проєктів, так і ні, адже з додаванням свіжих ігор продажі наступних логічно, що зменшиться. Та й чи не краще купити ту саму гру на 100 плюс годин і грати, коли заманеться? Ну, якщо, звісно, ти впевнений, що тобі ця гра підходить, подобається і ти будеш в неї грати. Тож, підсумовуючи, підписки глобально для гравця це хороша альтернатива. Залежно від вподобань, вони дають змогу спробувати гру, дізнатися про якісь проєкти або безболісно пройти якийсь тайтл, якщо зіграти хочеться, а відвалювати солідну суму немає можливості чи бажання. Для розробників це також привід заявити про себе завдяки тому ж геймпасу або збільшити дохід від застарілих проєктів. Хороший приклад ігри-сервіси або теж вже як ігри-сервіси Far Cry 6 чи Valhalla від Юбіків, що нещодавно потрапили в підписку майків. Battlefield 2042, що хоч трохи ожив завдяки підписці, знову ж таки. Так, ці ігри не належать нам на постійній основі, але ми можемо в них пограти, і таких ігор завдяки вливанню грошей і популяризації стає все більше, від чого, повторюся, я й думаю, що з часом це лише набуде попиту. До того ж, нові онлайн-проєкти в підписках теж непогано виглядають, бо хто знає, скільки проживуть. Що говорити, вже є підписки на автомобілі, щоб розблокувати додаткові функції. Тож, що б там не говорили Sony, можливо, їхня концепція заробляння на ексклюзивах і добре працювала, потрібно підлаштовуватися під реалії. Хоча загалом вони це і роблять. На ПК портують, підписку мають, просто без фанатизму. Та перш ніж перейти до власності, ще варто затронути, як підписки вплинуть на якість ігор. Але перед цим я б хотів порекомендувати вам перший великий український сервер Nexus Role Play. Це світ з виключно українською спільнотою, в якому кожен персонаж від поліцейського до грабіжника це реальні люди. Функціонал та можливості серверу набагато ширші за класичні. Працюйте на роботах, розвивайте персонажа, купуйте одяг, нерухомість чи авто, або ж пориньте в кримінальний світ.
Окрім різноманіття можливостей, Nexus Role Play приваблює зрозумілим і приємним для ока інтерфейсом. До того ж, граючи на цьому проєкті та підтримуючи його, ти підтримуєш і свою державу, адже Nexus Role Play переводить частину коштів на допомогу ЗСУ. А з промокодом DIMYCH ти отримаєш VIP-статус на 7 днів та бонусну валюту для швидкого старту. Тож переходь за посиланням в описі та поринь у світ GTA по-новому. Справа в тім, що на даному етапі це альтернатива. Ми звикли один раз купити і просто гру мати. Тепер потроху звикаємо, що велика частина ігор офіційно доступна та за них треба платити хоч і менше, але постійно. Як це вплине на розробку? Повернімося до Sony. Або за вашим бажанням візьміть будь-який інший проект не на один рік. Не новина, що ігри бувають різної якості, якісь орієнтовані на велику масу, якісь на заробляння грошей тут і зараз, а якісь стають шедеврами на роки. Так от складно сказати, чи зміниться це в найближчій перспективі, але поки що ігри рівня Брами Балдура, Кіберпанку, GTA нової чи ще одного проєкту від Sony ні за що не потраплять в підписку. Можливо, з часом, коли вже матимуть успіх, але відійдуть на другий план, або щоб продати нову частину серії, стару можуть кинути в підписку. На релізі жодна з таких в неї не потрапить. Ці ігри самі себе продадуть і здешевляти себе на старті не стануть. І ні, це не через жадібність, а через і без того захмарний бюджет, як це часто буває. Якщо це глибоко пропрацьована гра, розробляється роками, в яку вкладають великі гроші, сили, що зазвичай роблять досить великі та відомі студії, вона має принести їм так само багато грошей, щоб це не було дарма, і в такому випадку підписки їй не потрібні. Звідси випливає те, як вище згадані підписки можуть вплинути на якість гри. Припустимо, через років 10 все працює за принципом "користуйся, поки платиш". Сенс тим самим Sony чи Redам роками розробляти проєкт, вигадувати щось нове або унікальне, пропрацьовувати і полірувати гру, якщо так чи інакше все це потрапить за 3 копійки в перший день в маси і загубиться серед сотень подібних. Потрібно буде зменшувати витрати, щоб зменшити ризики фінансового провалу. Це дуже невтішний прогноз насправді, тому наразі я прекрасно розумію, чому ті самі нові проєкти рідко потрапляють в підписку без гарантій. Окей, майки можуть дозволити йти на ризик, випускати ігри під власним крилом в перший день, розвиваючи власний сервіс, адже їм на перспективу це робити вигідно, та для інших студій поки що це лише додаток або додаткова монетизація. Знову ж таки, якщо проєкти перестають приносити потрібну кількість грошей. А всі новинки мастодонтів ігрової індустрії живуть на традиційних доходах від продажів, що дозволяють за умови успіху мати вкладення на ще один грандіозний проєкт, не жертвувати якістю тощо. А що з власністю? Директор Ubisoft з підписок Філіп Тремблей розповів виданню Games Industry Biz, як компанія уявляє свою подальшу стратегію взаємодії з гравцями. На його думку, майбутнє саме за передплатними сервісами на кшталт Ubisoft Plus, але для їхнього ефективного розвитку геймерам потрібно звикнути не володіти іграми. Цитата. Себто він прямо говорить, що ваша цифрова власність не повинна бути вашою. І наразі це звучить абсурдно, адже купуючи підписку, ми, грубо кажучи, купуємо послуги сервісу, не більше. Але купуючи повноцінну гру на кшталт Days Gone в Steam, ми купуємо Days Gone, цифрову копію власності.
Ми помітили, що геймери звикли, як і у випадку з DVD-дисками, володіти своїми іграми. Має відбутися споживчий зсув. Вони з часом пристосувалися не володіти своїми CD і DVD колекціями. На прикладі ігор ця ж трансформація протікає дещо повільніше. Ось що ще дослівно сказав Філіп Тремблей, директор Ubisoft із передплат. І ніби логічно, ми дійсно не володіємо CD та DVD, бо це все просто застаріло, і з такою логікою застаріти може й повноцінне володіння цифровими копіями. Але ніхто не може забрати в тебе той самий старий DVD на поличці чи цифрову копію старенького Far Cry 3 чи The Crew. Чи можуть? На жаль, можуть. Тремблей вважає, що користувачі надто бояться втратити все, чого досягають в іграх, тому не надто довіряють передплатним сервісам. Тому він наголошує, що весь накопичений прогрес нікуди не дівається із завершенням періоду підписки. На думку Тремблея, якщо геймери це усвідомлять, їм буде комфортніше звикнути до ідеї, що іграми не обов'язково володіти. Та й не обов'язково. Актуальність певних проєктів з часом зменшується, і його логіку зрозуміти можна. З часом великий шанс того, що цифрова власність як така буде не потрібна, бо вона завжди буде під рукою, завжди буде актуальною і за невелику ціну на місяць. Але допоки подібне лише альтернатива, це своєрідна конкуренція і є право вибору. Якщо ж підписка стане основою, ми втратимо якість та потрапимо під прямий вплив компаній, що й тримають ті самі сервіси. До прикладу, 15 січня передплатний сервіс Ubisoft Plus розділили на два тарифи. Базовий варіант із новими іграми називається Преміум і коштує все це щастя $18, а класичний тариф, уже доступний на консолях PlayStation, тепер з'явився окремо й на ПК. Це колекція класичних ігор Ubisoft, підписатися на яку можна за $8. Я до того, що цінами підписки набагато легше маніпулювати, якщо все, що є, це лише ціни на підписки. Таким чином можна збільшити прайс, додати рекламу в преміум та що завгодно, а потім ще й непогано заробити на черговому аватарі, який склепають за півроку, а ще через пів забудуть. Не меншу роль насправді, окрім якості, відіграє й те саме відчуття власності, яке так знецінив Трамбле. Західне видання DualShockers випустило статтю, в якій автор долучився до Свена Вінке з Larian Studios та розкритикував компанію Ubisoft за їхню нещодавню заяву про те, що передплатні сервіси – це майбутнє, а геймерам варто починати відвикати володіти іграми. Автор статті пише, що Філіп Трамбле з Ubisoft проявив цілковиту некомпетентність. Далі цитата. Заява Трамбле, здається, абсолютно не враховує одну з речей, які ігрова спільнота цінує найбільше. Він взагалі не усвідомлює цінності власності. Якщо хтось купить таку гру, як Assassin's Creed Valhalla, він отримає доступ до більш ніж 100 годин контенту. Якщо ви не завзятий геймер, такої кількості контенту вам може вистачити на кілька місяців, що зробить ідею володіння грою набагато привабливішою за щомісячну оплату підписки. Хоча Філіп згадує, що можна разово підписатися для проходження гри замість постійної підписки, це створює додатковий бар'єр для повторного проходження ігор. Людям, таким як я, які люблять перегравати свої ігри, не потрібно нічого робити, щоб завантажити стару улюблену гру. Мені нічого не варто запустити свою копію Red Dead Redemption 2 у будь-який день.
У світі, де домінує стрімінг і підписки, мені потрібно буде подумати, на якому сервісі є моя стара улюблена гра, скільки мені це коштуватиме зіграти в неї знову, і це не надто приваблива ідея. І не можу не згодитися, адже повноцінний перехід на модель підписки ігрової індустрії – це якийсь неправильний сюр, в якому ігри рівня RDR 2 не можуть існувати, в них просто стає набагато менше сенсу. А вкладення та мотивація розробників випустити шедевр на роки зменшується. Далі ще цитата. Трамбле також не усвідомлює роль розробників у цьому процесі. Larian Studios, творці неймовірної гри Baldur's Gate 3, нещодавно заявили, що не розміщуватимуть свою гру в Game Pass, вважаючи, що їхня гра повністю виправдовує свою ціну. Я не тільки згоден із цим, але також вважаю, що для розробників було б шкідливо відчувати, ніби для досягнення успіху їм достатньо укласти угоду з передплатним сервісом, що часто роблять менш багаті студії, ніж Larian. Споживачі завжди повинні мати можливість вкладати свої гроші безпосередньо в кишені розробників, яких вони хочуть підтримати, і я не бачу, щоб це змінилося в найближчому майбутньому. Я натикнувся на цю статтю з цитатою вже під кінець написання тексту для відео і відверто приємно вражений, що не лише я так думаю. Дійсно, я вище говорив, брама Балдура повністю виправдовує свою ціну і не потребує додаткових зусиль для продажів, як цього вимагають менші студії або ігри-сервіси. Поки підписки свого роду альтернатива для гравців та студій розробників, це круто. Мати вибір завжди круто. До того ж, чимало старих крутих проєктів, які хочеться просто спробувати переграти, але не хочеться купувати. Це дійсно наразі хороший альтернативний момент. Та якщо це перетвориться на сервіс по викачуванню грошей за допомогою низькоякісних проєктів, ось він справжній злий жарт. Пишіть власну думку в коментарях, в мене ж на цьому все. Дякую за вподобайку та підписку. Якщо досі цього не зробили, зробіть, будь ласка, це допомагає в просуванні відео. І прохання доєднатися до спонсорства на Патреоні чи будь-яким зручним вам способом підтримати мене. Це потрібно і дуже мотивує. Також в описі є TELEGRAM-канал, переходьте, буду радий вас там бачити і зможемо, якщо що, поспілкуватися. Бережіть себе і побачимось!